Щороку в останній понеділок травня американці відзначають День пам'яті, вшановуючи своїх героїв, полеглих на полях битв. З 1988 року у Вашингтоні напередодні свята відбувається парад мотоциклістів, який організовує група пам'яті Rolling Thunder, що можна перекласти як «грім на колесах». Десятки тисяч мотоциклістів з усіх куточків країни збираються у столиці віддати належне загиблим та привернути увагу до тих, чия доля досі залишається невідомою. Парад проходить через парково-музейну частину міста і закінчується біля стіни пам'яті полеглих ветеранів В'єтнамської війни. Однак члени «Грому на колесах» пам'ятають про своїх побратимів не лише у день свята. Олексій Кузьменко розповість, як ветерани турбуються про пам'ятник протягом року.
З квітня по жовтень кожної другої неділі на світанку група людей миє стіну пам'яті у меморіальному комплексі в центрі Вашингтона. Члени організації «Грім на колесах» піклуються про збереження пам'яті про загиблих, зниклих безвісти та полонених американських воїнів. На гранітній стіні, яку вони дбайливо миють, викарбовано імена 58 286 американських солдатів, що полягли у В'єтнамі, та тих, чия доля так і не була з'ясована. Більшість з тих, хто прийшов сюди цього ранку, ветерани в'єтнамського конфлікту. Для них участь у цьому проєкті – справа честі.
Rolling Thunder has been allowed the privilege.
Нашій організації випала честь вшановувати наших ветеранів, як полеглих, так і живих. Ми робимо усе, щоб імена цих чоловіків та жінок пам'ятали. Їх ніколи не забудуть, принаймні їх не повинні забути.
Or at least they should never be forgotten.
We're doing this for the visitors.
Ми робимо це для відвідувачів, але одночасно для нас це своєрідний спосіб душевного заспокоєння.
For what happened.
У мене на цій стіні друг. Для мене за честь приходити і мити цей пам'ятник.
It's a privilege to come down here and keep it clean.
Стіна пам'яті полеглих у В'єтнамській війні прикрашає центр Вашингтона вже понад 30 років. Щороку мільйони людей відвідують цей меморіал. Чимало приходять подивитися та зробити відбиток імені рідної чи близької людини та вшанувати пам'ять полеглих. Ідея створення пам'ятника виникла у ветерана В'єтнамської війни Джена Стракса. Його зусиллями вдалося зібрати майже 8,5 мільйонів доларів, необхідних для реалізації проекту.
This memorial has helped to heal.
Цей пам'ятник допоміг загоїти чимало ран, у першу чергу психологічних ран, нанесених війною. Коли людина бачить і може доторкнутися до імені товариша на стіні, у багатьох відбувається душевне полегшення після багатьох років напруги. І догляд за стіною має подібний ефект.
Kind of part of that.
Too.
Традицію мити пам'ятник започаткував сам Джен 15 років тому. Він не відчуває нестачі волонтерів, для яких це унікальна можливість вшанувати побратимів.
They're not forgotten.
Ми їх не забули, і це один із способів переконатися, що їх не забувають.
Подібні групи волонтерів з часом виникли і навколо інших пам'ятників полеглим героям воєн. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Члени «Грому на колесах» також збирають кошти на потреби ветеранів, військових та їх родин. Вони організовують пошуки зниклих безвісті та рештків полеглих у різних конфліктах американських воїнів. Організація також веде активну кампанію захисту прав полонених у світі.